Впевнений, що кожен з вас стикався з тою ситуацією, коли в балоні ще залишається рідина, з якою ви маєте працювати, але та кончена піпка, через яку вона має розпилюватись, не працює. В такому випадку є тільки два шляхи: або викинути той балон, або зробити так, як роблю я. В той час, коли балон перестав працювати, ми беремо керно, накриваємо його якоюсь ганчіркою, щоб запобігти розбризкуванню на обличчя чи на одяг нашої рідини, та робимо просто отвір. Я знаю, що є побоювання з нашого дитинства, що балони вибухають, але ні. Вибухають тільки газові балони. Балони з технічною рідиною не вибухають. Робите отвір, потроху стравлюєте повітря для того, щоб знизити тиск в балоні. Потім із зворотнього боку робите другий отвір, через який будете злівати, власне, вашу технічну рідину. Якщо рідина агресивна, підбираєте ту ємність, яку вона не роз'їсть. Далі продовжуєте матюкати виробника за те, що він робить лайно, але то, що ви врятували, можете використовувати. Насолоджуйтесь!